Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 24 червня, 25 рік. Ми працюємо по стерні. По стерні з бороною від Лозова. Така унікальна борона, яка працює в будь-яких умовах і завжди. Ну, виперся я ж сюди на кришу трактора, не тому що подумали, дрона купив чи що. Нема мені коли цим займатися. Я більше несу інформацію. Так що ставимо вподобайку, коментуємо, кому підходить, не підходить. Особливо якусь фігню не для контенту зробити, а щоб іспитати, так сказати, випробувати. Прибрали ми, провели збирання ячменю. Бачимо, як розкидає. Маси не було тут. Отак виходить, що це відео, мабуть, вийде раніше, ніж відео про збирання. Чому? Тому що не люблю я клеїти, не люблю я оці. Я зняв, поніс інформацію, кому цікаво дивиться, кому не цікаво, красиві картинки мені до одного місця. Так що, а так вийшло, що зняли відео з збиранням, ну так знімалося, що одні нарізки там, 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 то син зняв, ну то неважливо. Боронуємо. Боронуємо, бачимо, маси не було, навіть пун не докидав, не було з пуна що летіти. Провели збирання, як провели. Багато йшло в половник. Ну, хто розбирається, той. І коли немає половорозкидача, оце дуже погано. Мені оце не подобається. І такий валочок утворюється, вон бачимо. Ми взяли борону, зараз лізу, покажу, що і як. І бачимо, як ми їх гарно розтягнули. Бачимо, вони такі зігзагами такі і виходить. І посередині вони майже з'єднуються. Що ми оттуда тягнули, що оттуда, вони, воно видно, вони посередині з'єднуються. Тобто, коли ми будемо обробляти, а я обробляю свої поля в одному напрямку, ну, в сенсі ось так. Є один напрямок, в якому я обробляю поля, кожне поле. Все. Чому? Для того, щоб потім не гецати і завжди, колись як інші трактористи заїжджали на поле до мене обробляти чи робити, кажуть, бляха, їдеш як по дорозі. Ну, в сенсі, як по дорозі, що не кидає, тебе не колихає, не скакаєш, ти любу швидкість даєш і тебе не підкине. Тому що все обробляється в одному напрямку. Боронування, коткування, щоб не робилося, все одному. Інколи щось може діагоналі, і то я робив, щоб розтягнути валки. І зараз я роблю цю операцію, щоб впоперек ходжу. Зараз сухо.
І ніякі колії скакати ми впоперек, те, що ми ходимо впоперек, не буде, тому що асфальт. Ну як асфальт? Ось я показую свої технології обробітку, так сказати. Тут уже 5 років не оралося. Це бачимо, ні жодної тріщини немає. Чому? Ну, на мою думку, тому що немає чому всідатися. Вона вже давно всілася. І коріння воно і так розвивається, і воно зростає. Ну, то таке, то мої технології, кому подобається. Як виходить? Бачимо ось валочок, як я кажу, і ось тут скільки соломи. Полови, ось цієї полови, яка перебивалася і йшла на решета. Вона ось тут, а ось тут, в проміжку тут ще пун трошки кидав, а ось тут зовсім немає нічого, чорна земля. Розвертаємося, йдемо сюди. І що ми бачимо? Що тут уже соломка більш-менш розподілило її. Звісно, полову так сильно не могло воно, але її тут набагато менше. Трошки її розтягує, побачимо, можливо, і другий раз пройдемося ще. Борони, так, борони трошки підбиває. Десь підбиває, десь підскакують, воно струсює, бачимо ось. Але це не смертельно, це не впливає. Ми не піднімаємо, воно то вийде, то не вийде, то протрусе, випаде. Не випадає кучками, все воно, бачу, ні одної кучки немає. Ще якраз десь комбайн стояв, десь що. Коротше, вирівняли. Ми вирівняли, ставимо на третє положення цю борону. Ну, борона універсальна. Борона дуже гарна. Це тяжка борона. Тому що є багато таких борін, які легкі. І от кажуть, що от лозова там, ого, дорога вона. Ну вона дорога, тому що вона тяжка. Вона дуже тяжка. Ми нею все робимо. Соняшники боронуємо, посіви боронуємо, що хоч можна робити. І нею навіть можна, як я казав, посіви коткувати. Коли її ложиш, вона тяжка і пружини так прижимають, що як каток затрамбовує. Так що ось така універсальна борона лозова, дуже швидко і якісно. Раз, два. Складається за декілька таких хвилин. Секунди. Раз, два, а як складатися, то на що її підняв, поїхав та і все. Так що такі справи. Така борона, яка робить універсальна, що хочеш. Навіть стерню боронуємо. Все. Показав, розказав, відео склею про збирання якось Покажу. Бачимо, яка густота була в нас стояння. Але. Все ми добилися, все гарно. По стерніки, звісно, тут, йо-майо, повинен бути урожай був дуже гарний. Але погода внесла свої корективи. Ну, та то вже інше відео. Все, тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Ставимо вподобайку, обов'язково підписуємося. Все буде добре.